Всім привіт! І як обіцяла, сьогодні маленька така виставочка моїх робіт. Вже я їх показувала вам, але це вже ті роботи, які вже в повному обсязі зроблені, заблоковані, трішки підкрахмалені, тобто їх такий загальний вигляд. І перше я розпочинаю із цієї чудової композиції. Це лебеді. Так, хлопчик. Хлопчик ось такий у нас з великими крилами. Так, хлопчик. І ось дівчинка лебідь. Так, ось ця така чудова композиція. Дуже гарні вони вийшли. І навіть камера такої краси трішки не передає, як вони є насправді. Так, нитки я використовувала ось такі. Я вже їх показувала неодноразово, але тільки білого кольору. Так, і таких моточків пішло 2,5 моточків пішло. Так, і тепер скажу розміри. Значить, звідсіля, з цього краю, так, оця, виходить, висота буде, до цього, ось, до оцього, тут 41 сантиметр. І від цього краю до цього краю, ось ця ширина, так, це 61 сантиметр. Так, ну ще раз, дивіться, яка вийшла краса. Трішки сонечком промені падають. Ось, трішки тепер прохожусь. Ось така вийшла краса. Двигаємося далі. Так, двигаємося далі. Наступна серветочка. Наступна серветочка. Сердечка. Так, тут тонка акрилова нитка використовувалася. Ну, я вам вже казала, що скільки ниточок пішло, нитки купувалися давно, вони вже були змотані в клубочок. Так, розміри. Тут так і є у мене 34 см, як я вам і говорила. А ось тут тепер, коли ось я її, була вона заблокована, то в мене вийшло отут 52 см. Там я вам казала розміри 50, але вийшло на 2 см вона трішечки більша стала. Ну, ось дивіться, така вона красуня вийшла. Ось. Ось така вона вийшла красуня. Ось її такий вигляд. Як хочете, можна її класти. Дуже така, бачите? Ось така краса. Так, двигаємося далі.
Так. Є. Кладу її так, вона так гарнішенька. Зараз подвину сюди до сонечка її більше. Так, ось її повний вигляд цієї серветочки. Ось так можна. Так, і тепер її розміри. Так, піддивлюсь зараз в листочок, тому що... Так, ось іде оця ширина 37 сантиметрів. І отак по діагоналі йде 47 сантиметрів. Отак. Ну, я отут брала не само, де закінчується, а трішечки отут, ну, щоб на рівні були з цими краями. 47 сантиметрів. Так що ось така краса. Дивимося далі. Так. І ось дивіться. Так, зараз заберу трішечки сюди, бо там сонечко, щоб ви її гарно роздивилися. Серветка метеличок. Це із хустиночки. Я хотіла виплести велику, але потім я залишила, робила маленьку хустиночку, меншого метелика, а цей пішов на серветочку. Так, і тут зараз я вам скажу розміри. Так, розміри, розміри. Так. Отут у мене виходить від цього краю до оцього краю, отак, 21 сантиметр. Так, і у мене виходить від цього краю до цього краю 22, 22,8, ну, 23 сантиметри. Ось така вона. Ниточок пішло небагато, і нитки я використовувала ось такі ірис. Ось такий ірис я використовувала. Так, ну вже я вам показувала, але ще кому потрібно буде, дивіться. Так, і що я вам ще хотіла показати? Хочу показати вам дві великі серветки, які я фотографії їх показувала. Але це ці серветочки, які дуже давно я їх виплела. Це в мене, це вже, мабуть, років 4 їм. Це товста нитка. Ось це вийшло з товстої нитки. Ну, бачите, воно заблоковане. Я його трошки підкрахмалила, але ось вона така чудова. Бачите? Ось.
Така вона велика. Це товста нитка, це, якщо не помиляюся, товста акрилова нитка була. Ну, можу помилитись, тому що це було трішки давно. Так що ось така краса получилася. У мене є і маленька така, тоненькі нитки є. Але це ось такий її повний вигляд. Так, і її 44,2, ось 44 сантиметри і 2 міліметри. 44,2 ось тут її. Так, 44,2, ну так воно виходить. Ось така, це я так її виміряла. Ось така вона красива. І зараз я ще вам хочу одну із таких товстих ниточок показати. Вона в мене також була на фотографії. Це зараз приберу тут, трішки сюди в сторону. І ось показую вам. Дивіться, яка краса. Так, зараз я попробую її, спробую показати її в повному обсязі. Так, ось це також товсті нитки. І вона ось такого, навіть не вміщається в мене трішки. Ось такого великого розміру. Ну, така вона гарна дуже. Ось вона, я її пройдуся. Так. Ось така вона красива. Таких серветок я багато було, і різного кольору вони були. І нитки за складом були, і тонка нитка. І тонка нитка була, і була товста нитка. Тобто тут варіанти були різні. Жовтого кольору була, білого кольору була. Так. І її розміри зараз вам скажу. Це так, велика, де моя велика? Знайшла. Так, довжина її 95, 90 з половиною і ширина 49. Значить, ось тут йшла 49, ось тут по ширині 49, а ось оця ширина, ну, можна сказати, довжина тут, то 90 з половиною сантиметрів. Ну, ось вона така. Ну, на цьому поки все. Але буде далі. Тому що я плету і багато буде цікавих серветок. Дякую всім, що дивитесь. Дякую за коментарі ваші. Дякую за ваші лайки. Гарного дня, гарного настрою. Бережіть себе. Пока-пока.